Тема, яка буде жити завжди, і ще, можливо, твій син буде нею займатися, а можливо, і твій внук. І так, сьогодні тема піде про товарку або про товарний бізнес. Я вже записував про це відео, і результат у нас там вийшов взагалі не дуже. Того сьогодні ми спробуємо все виправити. І всім привіт, мене звати Ростік, я більше двох років займаюся заробітком в інтернеті і показую все на собі. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо вам сподобається це відео. І нагадую, за коментар можна отримати п'ятсот гривень, як оці люди з минулого відео. Ну що, давайте по порядку, що взагалі сьогодні буде в відео. Ну, по-перше, нам десь треба взяти бюджет, по-друге, знайти постачальника і вирішити, що ж зараз актуально продавати. Ну і по-третє, знайти платформу та купити рекламу і продати товар. І самий головний пункт це четвертий, а саме заробити на цьому всьому. Хоч і назва відео заробляю з повного нуля, але, як я зрозумів з минулого відео, без реклами той товар в житті я не продам. І тут постає питання, де взяти гроші? Походивши, подумавши, було три варіанти. Як нормальна людина піти на роботу, попросить в когось або продати щось непотрібне. Пройшовшись по будинку, знайшов свої старі петлічки. Це якраз те, що можна продати, тому швиденько зливаємо їх за п'ятсот гривень, це і буде бюджет нашого відоса. Переходимо до другого кроку – знайти постачальника. Ну тут проблем не буде, тому що я буду працювати з тим, що з минулого відео. А товар, який буду продавати, це будуть павербанки і різні зарядні пристрої, тому що зараз на них дуже великий попит. Я думаю, всі розуміють чому. Можливо, по ходу відео додам ще якийсь товар, тому дивіться до кінця, щоб дізнатися, чи зможу я щось на цьому взагалі заробити. Далі, де ми будемо продавати товар? Ну і тут все дуже просто. Це буде всім відомий O L X, ну і Шафа. Також ще думаю через рекламу в TikTok, але будемо дивитися, чи вистачить бюджету на це. Ну так, по механіці ми розібралися з вами. Тепер давайте, як ми це все реалізуємо. До речі, забув сказати, цей експеримент у нас буде сім днів. Якщо хочете такий самий, тільки великий, на тридцять днів із великим бюджетом, то обов'язково напишіть про це в коментарях, і я зніму його для вас. Ну тепер давайте розпочнемо продавати. Першим ділом зайшов на сайт до постачальника, щоб вибрати товар, який ми будемо виставляти на наші маркетплейси. Вибравши декілька паверів подешевше, пару подорожче, також вибрав одну зарядну станцію і виставив це все на O L X і Шафу. Але O L X безкоштовно дав тільки три оголошення, а за четверте мені треба було доплатити йому ще двадцять одну гривню, тому мінус двадцять одна гривня з бюджету в нас улітає. Поки я рекламу закуповувати не буду, я зроблю це тільки на третій день. Перші два я буду просто виставляти оголошення, і ми подивимося, що людям більш цікаво. На те ми і будемо потім вже купляти просунуті оголошення. А поки цікаво, в перший день більше нічого не було. Та й на другий, в принципі, також, так як я й казав, просто виставив ще декілька оголошень. До речі, по переглядам з першого дня вони приблизно такі. На шафі по двадцять, по шістдесят, ну а на O L X ще гірші.
Ну нічого страшного, завтра ми це все виправимо рекламою. І тоді, то я думаю, продажі підуть рікою. Сьогодні третій день, зранку я проаналізував перегляди. Також зайшов ще на ринок, подивився, що зараз часто купують. І там знайшов ось такий ліхтар. На моє щастя, в постачальника був майже такий самий. Плюс цього ліхтаря для мене, що в нього велика маржа, майже в два з половиною рази. І до того на нього є попит. Тому зранку виставив його на шафу і O L X і також виставив ще один ліхтар трохи подорожче. Тепер треба вибрати, на що ми будемо закуповувати рекламу. Ну, першим ділом я точно вибрав оцей ліхтар, буду брати рекламу, і на шафі вона мені обійшлася в шістдесят три гривні. І на цей самий ліхтар ще на O L X я заплатив сімдесят три гривні. Також вибрав на рекламу отакий ось Power, в нього оптимальна ціна, якість і доволі непогана ємність, тому думаю, людям буде це цікаво. І за нього ще я заплатив мінус шістдесят вісім гривень. Тобто сьогоднішній закуп нам обійшовся в двісті сімдесят п'ять гривень, і я надіюсь, нам це окупиться. А поки пішов по своїх справах, очікуючи замовлення. Прийшовши ввечері додому і зайшовши на шафу, в мене було перше замовлення на павербанк. А це тільки третій день. Я швидко дізнався дані покупця, зробив замовлення в постачальника і став чекати, коли товар відправлять. А клієнт забере його. І це буде, можливо, наші перші гроші в цьому відео. На сьогодні більше нічого цікавого не було, тому до завтра. А завтра наступило дуже швидко, і поки я спав, ще отримав одне повідомлення на O L X. Людина також просто цікавилася і, можливо, щось і купить. Побачимо. По статистиці переглядів по товарах трохи виросла, тому зранку виставив ще одне оголошення і також купив ще рекламу на такий ось Power. Тому мінус шістдесят вісім гривень з бюджету в нас улітає. Чому вибрав саме його? Та насправді не знаю. Просто якби я був покупцем, то я би купив би саме його. Він мені подобається. Тому після цієї ранкової рутини я пішов по своїм справам. І вже ближче до вечора став перевіряти, що там наші оголошення. Нових повідомлень я не побачив, а перегляди були ось такі. Ну нічого, в нас ще є три дні в запасі, тому маємо хоч одну річ продати. До речі, той чувак з O L X кудись зник, а з приводу замовлення на шафі, то поки чекаю, щоб його відправили. Я думаю, вже завтра воно буде в замовника. А на сьогодні це все. Переходимо на п'ятий день. Про п'ятий день багато чого розповідати немає. Повідомлень сьогодні не було, було тільки пару лайків на оголошень. Також перегляди трохи ростуть. На шафі, на O L X також додалися в районі двадцяти п'яти переглядів. І також було ще пару лайків. А саме більше, за що я обожнюю O L X, це за отакі ось повідомлення. Їх було штук шість, але від реальних клієнтів нічого. Також я придбав одну рекламу на шафі, мінус шістдесят вісім гривень. До речі, Power вже прийшов на відділення нової пошти, але клієнт поки його не забрав. Ну, в нас ще є два дні, тому я надіюсь, що він його забере і це влізе, в принципі, в дати нашого експерименту. Хотілося отримати ще хоч може одне замовлення, ну і звісно, щоб вже забрали той Power. І прокинувшися вже на шостий день, а то є вже майже фінал нашого експерименту, бо в нас залишилось тільки сьогодні і завтра, щоб дочекатися замовлення, тому з самого ранку вирішив придбати ще одну рекламу на O L X, одна отакий ось Power. Побачу, що на шафі він доволі непогано пішов по переглядам і лайкам, отже людям він цікавий. Тому купляю тут ще рекламу за вісімдесят дев'ять гривень і на цьому наш бюджет повністю закінчився.
Тому нам залишається тільки надіятись на те, що я правильно ним розпорядився, і ми продамо хоч щось. На протязі дня на O L X отримали повідомлення, але вже від реальної людини, а не боти, як це завжди буває. Цікавилися за отакий павер і питали, чи є торг. Я, звісно, сказав, що ні, адже я і так продаю з мінімальною націнкою. А якщо ще й давати торг людині, то я піду взагалі в мінус. Тому клієнт зрізався, а на сьогодні цікавого більш нічого не було. Давайте переходити до фіналу. А фінальний день видався не дуже. Так, перегляди на оголошеннях були, і лайки були, але продажів не було. Павер так і не забрали з відділення, що насправді дуже сумно. І так як це просто вже не влізе в відос, то продовження цієї історії я закину до себе в Телеграм. Також реклама на оголошеннях буде діяти ще сім днів, і можливо ще продажі будуть. Тому якщо я все-таки щось продам, мені вдасться щось продати, то це також я закину до себе в телеграм-канал, а посилання ви знайдете в описі під цим відео. Ну що, друзі, а вам дякую за перегляд. Не забувайте, що за коментар під цим відео ви можете отримати п'ятсот гривень собі на карту. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, адже я старався для вас зробити цікавим відео. Хоч замовлень насправді видалося не так багато, але для мене це був доволі цікавий досвід. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли бачити наступним, і всім до нових зустрічей.